Такого між нами немає, щоб від краю та й краю світ про нього знає. Другого такого немає й не буде. Так його величали по вік віків.
Раз, раз.
Над Дніпром могила світом говорила: будьте кого, то я для вас схоронила. Поклонися, Дніпре предвічнії тужі, тій святій могилі зміж розлогих нив. Хай озветься хвиля, задзвенить, затужить, він тебе, Славуто, міцно так любив.
Поклонися, степе, сивий ти козаче, за могил високих кучерявих трав. Він же тую славу, що її ти бачив, як ніхто ніколи, славно оспівав. Поклонися, земле, низько поклонися пам'яті Тараса, славного співця. До могили тихо серцем пригорнися, де ж бо більше скарби, як могила ця.
Поклоніться низько, українські діти, цій горі, що гордо над Дніпром стоїть, і Тараса, батька віщі заповіти, і життя з собою в серці понесіть. Тобі клянемось щиро, всі українські діти, ми сповнимо, кобзарю, всі твої заповіти.